Вітаю! З вами Луцький кореспондент і його ведуча Діана Шабала. Це щотижневий випуск новин нашого міста. Сьогодні у випуску змагання політиків, насилля комарів, фінансування освіти та скандали у культурі. Залишайтесь з нами, будьте обачні на дорогах. 29 травня в понеділок біля торгового центру «Гостинець» Volkswagen збив двох підлітків. Хлопець і дівчина їхали на самокаті, коли зіткнулися з автівкою. Хлопця госпіталізували до обласної дитячої лікарні. У нього забійна гематома лівої гомілки. Дівчина не постраждала. Водій зазначив, що через кущі не помітив підлітків, які раптово виїхали на проїжджу частину. Нагадуємо, варто переходити дорогу лише на переході. У Луцьку поновлюють дорожню розмітку. На більшості вулиць вони вже виконані. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Ігор Поліщук. Підрядна організація наносить розмітку у вечірній та нічний час. У найближчі кілька тижнів роботи планують завершити. Пам'ятники героям, допомога військовим і благоустрій. Луцькі депутати внесли зміни до бюджету міської та територіальної громади. Як інформує прес-служба Луцької мерії, міський голова Ігор Поліщук запропонував передбачити 5 мільйонів гривень на встановлення пам'ятників загиблим та реконструкцію алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гараджа. Крім того, депутати спрямували субвенції з державного бюджету у сумі понад 6 мільйонів 580 гривень для забезпечення житлом учасників бойових дій із інвалідністю. Знали про змагання депутатів. 30 травня у Луцьку пройшла обласна спартакіада за участі депутатів обласної, районних, міських, селищних та сільських рад. Про це повідомляє Волинська ОВА. Основне завдання заходу – формування збірної команди Волинської області для участі у всеукраїнській спартакіаді. Участь взяли понад 80 депутатів, які змагалися в таких дисциплінах: футбол, волейбол, настільний теніс, шашки та шахи. Дійство відбулося на базі Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Замість старого заводу – сучасний житловий квартал. У Луцьку затвердили детальний план території кварталу багатоповерхової забудови у межах вулиць Ковальська, Шевченка та річки Стир. Новий житловий комплекс будують на території колишнього заводу «Електрометрія». Його ж реконструюють під офіси. Поверховість будинків різна – від 3 до 24 поверхів. Проєктом передбачено й будівництво підземних паркінгів, садка, влаштування велодоріжок, офісів, набережної та зон для відпочинку. Чи матимуть наші діти надійний захист в умовах війни? На облаштування укриттів з волинських школах виділять 47 мільйонів гривень. Про це повідомлено на сторінках ОДА. 26 травня перший заступник голови ОВА Сергій Мовенко зазначив, що грошову допомогу отримують заклади освіти, де загальна кількість учнів становить не менше 350 дітей. Захисні споруди обладнають у тих школах, котрі не мають укриття взагалі або потребують капітального ремонту. У Луцьку засилля комарів. Комахи активізувалися через підвищення температури повітря. Керівниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак вважає, що причиною цьому є надмірна кількість опадів.
Будь-яка водойма – це є прекрасне середовище, де розвиваються личинки комарів. Цього року такої стоячої води є дуже багато, і в зв'язку з цим ми маємо таке аномальне збільшення кількості комах.
Набридли поцілунки від комарів та інших кровопивць? Із препарату від Укравіт ти станеш байдужим для комах. Захисник, ніхто не зіпсує твоє літо. Літній фудфест не може відбутися без їжі. Щоправда, і його пригостили порцією осуду. Ресторатор Олег Іванюк, колишній власник ресторану «Корона Вітовта», розкритикував фестиваль їжі, який проходив 27 і 28 травня у Луцьку. Як зазначає ресторатор, мета заходу – представити кулінарну культуру Волині і підтримати фермерів. Іванюк обурився через те, що замість первісної ідеї відбулася торгівля шашликами і пивом навколо залишків першої християнської церкви у Луцьку. Своє невдоволення ресторатор прокоментував у Фейсбуці. Що візьмуть із собою у доросле життя дітки, яких батьки взяли з собою попити пивка з ребрами? Якщо у організаторів фестивалю брак такту і інтелігентності, то їх, мабуть, має поправити департамент культури Луцькради.
Відповідь від організаторів фестивалю не забарилася. Щодо фесту, то найкращою нашою відповіддю на коментарі вважайте наш останній пост, де ми розказали про 241 389 гривень, які вже передали на потреби ЗСУ.
Також вони пообіцяли врахувати об'єктивну критику незабаром, якщо ситуація в країні дозволить проводити наступні фудфести у 2023 році. Погода радує як ніколи. Цей тиждень у Луцьку буде ясним. Лише в неділю очікуються хмари, які розвіються вже до вечора. Температура коливатиметься від 10 до 23 градусів Цельсія, без опадів. Радимо не засиджуватись вдома, а брати сонцезахисні окуляри і виходити гуляти. З вами був Луцький кореспондент, я його ведуча Діана Шабала. Бережіть себе та до зустрічі!